Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про гриби, про грибоподібні організми. Гриби одноклітинні, гриби <laughs> багатоклітинні. Справжні гриби – це царство еукаріотичних гетеротрофних організмів, які відрізняються від рослин, тварин та інших еукаріот. Вони мають унікальні особливості, такі як клітинна стінка містить хітин, а не целюлозу, як у рослин. У тварин взагалі нема клітинної стінки. Гетеротрофне живлення, поглинають поживні речовини з навколишнього середовища, виділяючи травні ферменти. Розмноження може бути статевим та нестатевим, часто за допомогою спор. Будова тіла зазвичай складається з тонких ниткоподібних структур, які називаються гіфи. Утворюють вони грибницю. Інша назва її – міцелій. Систематика грибів – це розділ біології, що займається класифікацією грибів через їхню унікальну еволюційну історію та різноманітні систематичні особливості. Є складним напрямком. Основні принципи систематики грибів. Філогенетичний. Сучасна систематика грибів значною мірою базується на філогенетиці, тобто на вивченні еволюційних зв'язків між організмами. Для цього використовують дані молекулярної біології, зокрема аналіз послідовності ДНК, РНК. Морфологічні ознаки. Традиційно використовують морфологічні характеристики, такі як будова клітинної стінки, типи міцелію, будова плодових тіл, спосіб утворення спор, характеристики розмноження. Ці ознаки все ще є важливими, але тепер їх використовують у поєднанні з молекулярними даними. Екологічні характеристики, спосіб життя, тип живлення, сапротрофний гриб, гриб-паразит чи гриб-симбіонт, екологічна ніша, а також враховують при класифікації грибів їх взаємозв'язки з іншими організмами. Ну, наприклад, лишайники – це симбіонти водорості і гриба. Основні таксономічні рівні в систематиці грибів. Всі гриби <laughs> належать до домену, звісно, еукаріоти, на царство опістоконти. Сюди входять, до речі, і тварини. Царство, звісно, гриби включає такі відділи, як Хітридіомікота, Зигомікота, Гломеромікота, Аскомікота і Базидіомікота. Розглянемо класифікацію на прикладі білого гриба, що зараз на фото. Домен, звісно, еукаріоти, на царство опістоконта, царство гриби, відділ Базидіомікота, клас Агарикоміцети, підклас Агарикоміцетиди, ряд болетальні, родина болетові, рід болетус, вид білий гриб болетус едуліс. Розглянемо окремі групи грибів, тобто відділи. Відділ Хітридіомікота. Це відділ грибів, який вважається однією з найдавніших та найбільш примітивних груп справжніх грибів. Вони мають унікальні особливості, які відрізняють їх від інших грибів.
Основні характеристики відділу Хітридіомікота. Морфологія. Характеризується одноклітинною або невеликою багатоклітинною структурою. Їхнє тіло може бути представлено однією клітиною або розгалуженим міцелієм – ризоміцелієм, без справжніх гіфів. Рухливі спори. Однією з ключових відмінностей є наявність рухливих спор – зооспор, з одним заднім джгутиком. Це робить їх схожими на деякі водні мікроорганізми. Середовище існування. Більшість хітридіоміцетів є водними або напівводними організмами, що мешкають у прісних водоймах, ґрунті та навіть морських середовищах. Деякі види є наземними. Спосіб живлення. Вони є сапротрофами, розкладають органічні речовини, паразитами рослин, водоростей та інших грибів та тварин, зокрема комах та земноводних. Розмноження може бути як статевим, без утворення зиготи, так і нестатевим, зооспорами.
Synchytrium endobioticum.
Значення. Паразитичний гриб, що впливає на захворювання картоплі, рак картоплі.
Batrachochytrium dendrobatidis.
Небезпечний патоген, що спричинює хітридіомікоз у земноводних, зокрема у жаб.
Rhizophidium.
Поширений рід сапротрофних хітридіоміцетів, що розкладають органічні речовини у воді.
Allomyces.
Представник з більш складним життєвим циклом, що включає статеве та нестатеве розмноження. Еволюційне значення. Хітридіомікота вважаються важливими для розуміння еволюції грибів, оскільки вони демонструють деякі примітивні риси, що можуть бути характерними для предків сучасних грибів. Наявність їхніх рухливих спор свідчить про зв'язок з водним середовищем та може вказувати на ранні етапи колонізації суші грибами. Наступний відділ – зигомікота. Це відділ грибів, який включає в себе різноманітні групи переважно наземних грибів, хоча деякі види зустрічаються у водному середовищі. Вони характеризуються унікальним способом статевого розмноження, в ході якого утворюються зигоспори. Основні характеристики зигомікота. Міцелій. Їхній міцелій зазвичай складається з несептированих гіфів, тобто гіфи не мають поперечних перегородок, або вони присутні лише на стадії утворення спор. Це надає міцелію вигляд однієї великої багатоядерної клітини. Нестатеве розмноження переважно відбувається за допомогою спорангіоспор, що утворюються у спеціальних структурах – спорангіях. Спорангії можуть мати різну форму та розміри в залежності від виду. Статеве розмноження. Характерною особливістю є утворення зигоспор. Статеве розмноження відбувається шляхом злиття двох гаметангіїв статевих структур, що призводить до утворення зиготи, яка потім перетворюється на товстостінну зигоспору. Зигоспора є спокоюючою стадією, що може витримувати несприятливі умови. Середовище існування. Зигоміцети переважно мешкають у ґрунті, на гниючих рослинах та тваринних рештках. Деякі види є паразитами комах або інших грибів. Спосіб живлення. Більшість зигоміцетів є сапротрофами, тобто вони розкладають органічні речовини. Деякі є паразитами.
Основні представники та їх значення. Чорна пліснява – дуже поширений гриб, росте на хлібі та інших продуктах харчування, особливо в вологих умовах, утворює характерні чорні спорангії. Мукор – ще один поширений сапротроф, що зустрічається на гниючих рослинних рештках. Пілоболус – унікальний гриб, що росте на гної травоїдних тварин. Його спорангії мають специфічний механізм викиду спор на великій відстані для їхнього поширення. Ентомофторалес – ряд зигоміцетів, що є паразитами комах, вони відіграють важливу роль у контролі чисельності комах. Мортіерала – група ґрунтових грибів, які відіграють важливу роль у розкладанні органічних речовин та мінералізації поживних речовин. Економічне значення. Псування харчових продуктів. Деякі зигоміцети, такі як різопус та мукор, є причиною псування харчових продуктів. Використання в промисловості. Деякі види використовуються у виробництві ферментів та органічних кислот. Медицина. Деякі сполуки, виділені із зигоміцетів, мають потенційне значення для медицини. Відділ Гломеромікота. Це відділ грибів, який є відносно невеликою, але екологічно надзвичайно важливою групою грибів. Їхньою найхарактернішою та визначальною особливістю є те, що всі представники цього відділу утворюють арбускулярну мікоризу з корінням рослин. Основні характеристики гломеромікота. Арбускулярна мікориза – це симбіотичні відносини між грибами з відділу гломеромікота та корінням переважної більшості наземних рослин, близько 80% видів рослин. Грибниця проникає в кору коренів рослин, утворюючи характерні внутрішньоклітинні структури, відомі як арбускули, розгалужені гіфи, що нагадують маленькі дерева, та везикули – кулясті або овальні структури, що слугують для зберігання поживних речовин. Нестатеве розмноження. Більшість гломеромікотів розмножуються переважно нестатевим шляхом за допомогою великих багатоклітинних спор, що утворюються в ґрунті або в коренях рослин. Міцелій гломеромікотів зазвичай складається з несептованих гіфів, без перегородок. Екологічна роль. Гломеромікота відіграють ключову роль в екосистемах, сприяючи поглинанню рослинами поживних речовин, зокрема фосфору та мікроелементів, та води з ґрунту. В обміні речовин це також є і добре для грибів, адже гриби від рослин отримують вуглеводи, які синтезують рослини завдяки фотосинтезу. Поширення. Гломеромікоти широко поширені в різних типах ґрунтів по всьому світу, від тропічних лісів до арктичних тундр. Основні представники та значення. Роди гломус, гігаспора, акулоспора, скутелоспора, Спора. Це найбільш відомі представники родів гломеромікотів, що відіграють важливу роль у формуванні та функціонуванні екосистем. Підвищення родючості ґрунту. Утворюючи мікоризу, ці гриби покращують структуру ґрунту, збільшуючи його водоутримуючу здатність та сприяючи здоров'ю рослин, звісно. Стійкість рослин до стресів. Мікоризні асоціації можуть підвищити стійкість рослин до посухи, засолення та інших стресових факторів. Важливість для сільського господарства. Використання мікоризних грибів може зменшити потребу в хімічних добривах та пестицидах, сприяючи збільшенню екологічної стійкості та збільшенню врожайності рослин, тобто покращуючи якості, потрібні для сільського господарства. Роль у відновленні порушених екосистем. Гломеромікота відіграють важливу роль у відновленні рослинного покриву на порушених територіях, таких як кар'єри та після пожеж. Особливості систематики. Раніше гломероміцети класифікувалися як частина відділу зигомікота через схожість у будові міцелію. Однак на основі молекулярних даних аналізу ДНК було встановлено, що вони є окремим монофілетичним відділом з унікальними характеристиками, зокрема специфічним типом мікоризи та відсутністю статевого розмноження у більшості відомих видів. Відділ Аскомікота. Це найбільший відділ грибів, що включає близько 64 тисяч видів, що складає приблизно 60% відомих видів грибів. Їхньою характерною особливістю є утворення спор в спеціальних мішкоподібних структурах, що називаються асками або сумками. Основні характеристики аскомікота. Утворення асків. Аски є ключовою ознакою цього відділу. Зазвичай в одному аску міститься від 4 до 8 аскоспор, статевих спор. Аски можуть бути розташовані поодиноко або зібрані в плодових тілах різної форми. Різноманітні морфології. Аскоміцети демонструють надзвичайну різноманітність у морфології. Вони включають одноклітинні організми дріжджі, нитчаті гриби, плісняві гриби та макроскопічні гриби з різноманітними плодовими тілами. Міцелій. Міцелій аскоміцетів зазвичай складається з септованих, тобто розділених перегородкою гіфів. Нестатеве розмноження часто відбувається за допомогою конідій, нестатевих спор, що утворюються на спеціалізованих гіфах конідіофорах. Конідії можуть мати різну форму та колір, що використовується для ідентифікації видів. Середовище існування. Аскоміцети зустрічаються у найрізноманітніших середовищах – в ґрунті, воді, на рослинах, тваринах, на інших грибах. Вони є сапротрофами, паразитами та симбіонтами. Основні представники та їх значення. Дріжджі – одноклітинні гриби, що використовуються у хлібопечінні, пивоварінні, виновиробництві та технології. Плісняві гриби, наприклад, пеніцилум, аспергілум, широко поширені гриби, відіграють важливу роль у розкладанні органічних речовин. Деякі види виробляють антибіотики, пеніцилін, наприклад. Використовуються у виробництві сирів та інших продуктів.
Інші можуть бути патогенними для рослин та тварин. Сморчки та труфеля. Їстівні макроскопічні гриби, що мають високу кулінарну цінність. Сморчки є сапрофітами, а труфеля – мікоризними грибами. Маткові дріжджі – паразитичний гриб злаків, що виробляє алкалоїди, які можуть бути токсичними для людини та тварини. Неуропспора краса – модельний організм для генетичних досліджень. Лишайники. Багато лишайників є симбіотичними асоціаціями грибів аскоміцетів саме з водними водорослями або ціанобактеріями. Гриб забезпечує захист та опору, а водорослі здійснюють фотосинтез. Ну і загалом лишайники – це симбіотичний організм. Гриб плюс водорость. Життєвий цикл. Життєвий цикл аскоміцетів може бути різним, але загалом включає статевий та нестатевий етап розмноження. Статеве розмноження призводить до утворення асків та аскоспор. Нестатеве розмноження відбувається за допомогою конідій. Економічне та екологічне значення. Аскоміцети відіграють важливу роль у багатьох аспектах життя. Промисловість. Використовується у виробництві їжі, напоїв, ліків, антибіотиків, ферментів. Сільське господарство. Деякі види є шкідниками рослин, інші використовуються для біологічного контролю. Екосистеми. Беруть участь у розкладанні органічних речовин, формуванні ґрунту, є важливим компонентом харчових ланцюгів.
Підеш зі мною. Роби, що скажу.
Фанати серіалу «Останній з нас» пізнали. Там фігурує в даному серіалі гриб під назвою кордицепс. Він є яскравим представником якраз відділу Аскомікота. Кордицепс відомий своїми паразитичними властивостями, паразитичним способом життя, вражаючи комах та інших членистоногих. Міцелій гриба проникає в тіло господаря, поступово замінюючи його, а з тіла загиблої комахи згодом виростає плодове тіло гриба, яке містить аски із спорами. Що цікаво, гриб навіть контролює свідомість комахи і змушує мурашку, наприклад, вилазити високо, щоб спори краще поширилися. <laughs> Звідси і оця здатність міфічна із серіалу. Ну, звісно, людиною керувати кордицепс не може, занадто складна нервова система. Відділ Базидіомікота. Гриби, що утворюють спори на базидіях, включають більшість шапкових грибів, іржисті гриби, головчасті гриби. Будова та процеси життєдіяльності багатоклітинних грибів. На прикладі якраз шапкових грибів, про які ми щойно казали. Шапкові гриби – це група багатоклітинних грибів, які мають характерну шапку та ніжку. Вони є частиною відділу базидіомікотові гриби.
Будова шапкових грибів.
Міцелій, плодове тіло та гіменофор. Ми бачимо це все на малюнку.
Основа гриба – це якраз у нас на малюнку, це міцелій. Шапка, ніжка – це лише плодове тіло. Не треба за шапкою і ніжкою судити про весь гриб. Так само, як за яблуком не треба судити про всю яблуню. Ми просто під землею не бачимо цю частину. Ця частина називається міцелій або грибниця. Це вегетативне тіло гриба, яке складається із тонких ниткоподібних гіф. Він відіграє ключову роль у живленні та розмноженні гриба. Гіфи. Міцелій складається з довгих розгалужених ниток, які називаються гіфами. Гіфи можуть бути одноклітинними або багатоклітинними, з перегородками між клітинами. Вони проникають у субстрат, з якого гриб отримує поживні речовини, наприклад, в ґрунт або навіть в каміння. Розташування. Міцелій зазвичай розташовується в ґрунті, деревині або іншому органічному матеріалі. Він може утворювати густу мережу, яка розростається на великі площі. Живлення. Міцелій виділяє ферменти, які розщеплюють органічні речовини на простіші сполуки. Ці сполуки поглинаються гіфами та використовуються для росту та розвитку гриба. Розмноження. Міцелій може розмножуватися вегетативно шляхом фрагментації гіф, тобто коли вони розірвані на фрагменти. Також з міцелію розвиваються плодові тіла, на яких утворюються спори для статевого розмноження. Мікориза. Багато шапкових грибів утворюють мікоризу – симбіотичний зв'язок з корінням рослин. Міцелій допомагає рослині поглинати воду та мінеральні речовини, натомість отримує від рослини органічні речовини. Плодове тіло гриба. Це надземна частина гриба, яку ми звикли бачити. Воно є органом спороношення, тобто служить для розмноження гриба. Ну, окрім труфелів. У труфелів плодове тіло знаходиться під землею. Будова. Зазвичай складається із шапки та ніжки. Шапка може мати різну форму, колір та структуру. На нижній стороні шапки розташований гіменофор, де утворюються спори. Функції. Утворення та розповсюдження спор, захист спор від несприятливих умов, залучення тварин для розповсюдження спор. Різноманітність. Плодові тіла грибів дуже різноманітні за формою, розміром та кольором. Це дозволяє грибам адаптуватися до різних умов середовища. Залежно від будови нижнього шару шапки гриби поділяються на пластинчасті та трубчасті. Пластинчасті гриби мають на нижній стороні шапки пластинки, які розходяться від ніжки до краю шапки. На пластинках розташовані спори. Приклади – це сироїжки, це опеньки, печериці, лисички, мухомори. Бліда поганка. Гіменофор. От нижня оця частина якраз під шапкою називається гіменофор. Це спороносний шар гриба, на якому утворюються спори. Він є однією з найважливіших частин плодового тіла гриба, оскільки саме тут і відбувається розмноження. Функції. Гіменофор відповідає за утворення та розповсюдження спор, які є репродуктивними клітинами гриба. Значення. Форма та структура гіменофору є важливими характеристиками для ідентифікації видів грибів. Вони також впливають на спосіб розповсюдження спор.
Типи. Пластинчастий, як у грудзів, трубчастий, як у білих грибів, шипуватий, як у їжовиків, складчастий, деякі лисички, гладенький, тифула, дедалієвидний, дедалеопсис дубовий. Трубчасті гриби мають на нижній стороні шапинки трубочки, які щільно розташовані поруч. У трубочках утворюються, звісно, спори. Приклади – це у нас білий гриб, підберезиник, підосичник, маслюки. Одноклітинні гриби на прикладі дріжджів. Дріжджі – це одноклітинні гриби, які належать до царства фунгі, тобто гриби. Вони є надзвичайно поширеними мікроорганізмами, що зустрічаються в різних середовищах, включаючи ґрунт, рослин, фрукти, нектарники квітів, а також у тілах тварин і людини. Дріжджі належать до відділу аскомікотові гриби. Будова клітин дріжджів. Клітина дріжджів має типову будову еукаріотичної клітини, але з деякими особливостями. Клітинна стінка – зовнішній шар клітин, що забезпечує її форму та захист. Складається переважно з полісахаридів, таких як глюкан та манан. Ну і як у всіх грибів, клітинна стінка, звісно, містить хітин. Клітинна мембрана, розташована під клітинною стінкою, регулює надходження та виведення речовин з клітини. Цитоплазма – внутрішня частина клітини, що містить органели та інші компоненти. Ядро містить генетичний матеріал клітини, все ж таки еукаріоти. Вакуоля – великий мішок, заповнений рідиною, що містить запаси поживних речовин, відходи метаболізму та ферменти. Мітохондрії відповідають за виробництво енергії в клітині шляхом клітинного дихання. Рибосоми – органела, що забезпечує синтез білка. Ендоплазматична сітка, також називається ендоплазматичний апарат, апарат Гольджі, задіян в синтезі та транспортуванні білків і ліпідів. Краплі ліпідів, запаси жирів, гранули глікогену, містить запаси вуглеводів, а у грибів, так само як і у тварин, вуглеводи запасаються у вигляді глікогену. Процеси життєдіяльності дріжджів. Живлення. Дріжджі є гетеротрофними організмами. Дихання. Дріжджі можуть здійснювати як аеробне, так і анаеробне дихання. Анаеробне дихання – бродіння. У відсутності кисню дріжджі здійснюють процес бродіння. Найчастіше спиртове бродіння, в ході якого цукри перетворюються на етиловий спирт та вуглекислий газ. Розмноження. Дріжджі розмножуються переважно нестатевим шляхом, брунькуванням, що здійснюють дуже швидко. Деякі види дріжджів також здатні до статевого розмноження шляхом утворення спор. Значення дріжджів. Дріжджі мають велике значення для людини й екосистеми. Використання дріжджів в харчовій промисловості. Хлібопечення. Дріжджі використовуються для піднімання тіста завдяки виділенню вуглекислого газу під час бродіння. Виробництво алкогольних напоїв. Дріжджі є ключовим компонентом у виробництві пива, вина, сидру та інших алкогольних напоїв.
Виробництво деяких харчових продуктів. Використовуються у виробництві квасу, кефіру, деяких видів сирів та інших ферментованих продуктів. Використання у біотехнології. Дріжджі використовуються для виробництва різних речовин, таких як ферменти, вітаміни, білки, а також у генетичній інженерії та виробництві біопалива. Роль в екосистемах. Дріжджі беруть участь у розкладанні органічних речовин, сприяючи колообігу речовин у природі. Таким чином, дріжджі є важливими одноклітинними грибами з унікальною будовою та процесами життєдіяльності, які мають велике значення для людини та навколишнього середовища. Грибоподібні організми. Грибоподібні організми – це група еукаріотичних організмів, які мають деякі схожі риси із справжніми грибами, але належать до інших царств. Вони об'єднуються за схожим способом життя та екологічною нішею, але мають суттєві відмінності у будові клітин, способі живлення та генетичному складі. Основні групи грибоподібних організмів: слизовики, міксомікота і ооміцети. Слизовики раніше вважалися грибами, але тепер відносяться до окремого царства. Мають унікальний життєвий цикл, що включає фазу амебоїдної клітини та фазу плазмодія, багатоклітинної маси з численними ядрами. Живляться фагоцитозом, поглинанням твердих частинок. Утворюють спори, що розносяться вітром. Мешкають у вологих місцях, на гниючій деревині, опалому листі тощо. Ооміцети також раніше відносилися до грибів, але тепер класифікують як гетероконтні водорості. Мають клітинну стінку, що складається з целюлози, у грибів, нагадую, це хітин. За способом живлення є гетеротрофи, але мають відмінності у метаболізмі від справжніх грибів. Часто є водними або напівводними організмами. Включають важливі патогени рослин, такі як фітофтора, що викликає фітофтороз з картоплі та томатів. Ми бачимо порівняльну табличку справжніх грибів і грибоподібних організмів. Можете зробити скріншот та уважно ознайомитися з нею. Дякую за увагу. Вподобайки, коментарі, поширення вітаються. На все добре, до наступних зустрічей. До побачення.
Out of my head, under my bed, think you're something out of my.